I'm alive, amen, I, amen, I, amen, I, I'm alive. And in the air, the fireflies, our only light in paradise. We show the world they were wrong and teach them all to sing.
Знижка до п'ятдесяти відсотків.
Андрій, де твоя шкура мамонта?
В сенсі.
Так ми живемо, як печерні люди. Вся хата у наскельних малюнках.
Це шпалери.
Це кам'яний вік.
Шпалери – далеке минуле. Сучасність – це декоратив.
Таку пропасть, що ніхто його там не буде шукати. А цю пропастю не було нічого, ніж Бог сам. Як глибокий, це мотив до покори.
Ніщо не скорить, коли довкола все згора, і стає минулим, я тобі просто нагадаю, що назавжди двоє. Якщо твій пункт незламності руйнують, тобі.
З одного виду транспорту на інший. Ну, згадайте, наприклад, росіяни використовували десантні кораблі, щоб загалом не призначені для логістики як такі. Вони мають висадити там десанти, вже потім підвозити.
Slowly fade away. So I start a revolution from my bed. 'Cause you said the brains I had went to my head.
Сильних. Радіо вільних.
У мене залишився.